Аеропорт Вроцлава. Аеропорт зовсім маленький. Так, там у нас є магазинчик якийсь, ладно, вже туди не буду вертатися. Ну, він так, з такими якимись сувенірами, іграшками і тому подібним. Тут є ось такий магазин, книжки, іграшки ялинкові, чашки, сигарети, отакі всякі іграшки, ну, такі всякі якісь печеньки, круасани. Ну, таке саме звичайне. Так, тут такі сувенірні сумки, такі всякі іграшки. Тут отака duty free з алкоголем, тут ще теж всякі чашки, ковбаски, такі всякі сумки. Ну, чашки, до речі, такі досить симпатичні. Такі всякі чашки і посуд. Ну, там більшість алкоголю, всяке, ну, такі звичайні, як в кожному duty free, чіпси і тому подібне. Ціни, правда, якщо чесно, абсолютно неадекватні. Отаке королівське млечко 42 злотих. Ну, воно в нас в Україні коштує як мінімум в два рази дешевше. А в звичайному магазині там в Польщі то ще більше дешевше. Ну, через то я ніколи нічого не купую в Польщі в аеропортах, тому що ціна неадекватна. І тут duty free з всякими парфумами, кремами і тому подібним. Ціни теж завжди більші, ніж всюди. Такі всякі іграшки є, такі іграшки. Тут теж отаке млечко, тут по 35. Ну, не знаю, біля мене вдома в магазині таке по 100 гривнів, 100-120. Отак. Там всякі Ferrero Rocher, Lindt, такі всякі Мілки, Seven Days. Ну, таке, що в звичайному duty free, тут всякі ігри.
І тут парфуми. Щось навіть не знаю, на чому би показати, щоб я купляла недавно, щоб знати ціну. А, ну такі я купляла десь за тисячі дві. Ну, тут майже 7, а ну чи тут більше їх? Ну да, тут їх більше в два рази. 100 мл, у мене, здається, 50. Хоча не факт. Ну, купляла, мається на увазі, в Брокарді, якщо знижка. Не по повній ціні. Так. На чому би ще глянути? На чому би ще глянути? Ну, такі я літом купляла 50-ку за 2000 гривнів якось по акції. Тут 4 з гаком. А, от такі от я купляла. Тут скільки їх, 100? Ну, в мене, здається, така сама, значить, в мене, напевно, і 100. А, ну і 50-ка все одно дорожче. От є 50. 4 тисячі гривень. А я купляла в Брокарді по акції за 2. Тобто, як не крути, невигідно. Ой, вони ще й смердючі оказалися.
W trzech szafkach na dole.
Прийдеться продавати на OLX за 1000. <laughs> Так що зовсім невигідно.
Nie rzucaj rzeczy.
Зовсім невигідно. Ну, от такі всякі олаплекси, я правда не пам'ятаю, скільки вони так коштують. Так, набори отакі. Ну, теж, мені здається, якось дорого. Такі якісь набори від Пако Рабана в желізній коробці. Ну, щоб таке щось сильно цікаве і по вигідній ціні, то нема нічого. В принципі, нема нічого. Ну, хіба якісь такі хтось наборчики. Ну, і то невигідно, напевно. Їх тут по скільки? По 5 мл, ну да. За 3000 гривнів 4 коробки по 5 мл. Це в нас 20 мл за 3000 гривень. На любителя.